Вітаю, друзі, з вами Lemok. На офіційному сайті у нас поки що вийшов лише тизер до нової е, спеціальної глави бойової перепустки. Ну, а точніше, такого міні-марафончика, який буде від Wargaming. Чому міні? Тому що на офіційному сайті, точніше на офіційному YouTube каналі, е, написано, що подолайте тільки тридцять етапів. Якщо це реально буде тільки тридцять етапів, то це непогано, це не сорок етапів, це не п'ятдесят, тому, в принципі, це може бути. А стосовно самого відео, можемо переглянути заодно. Так. Що можна собі уявити? Так. Лара Крофт буде знаходити відповіді в ігрі World of Tanks. Цікаво. І тут у нас танчик. Танчик. Стиль симпатичний. Тільки не, не розумію, він буде мінятися, тобто він... Так. Отут такий. Отут такий. Цікаво. Цікаво. Дуже цікаво. Ну, стиль, тим не менше... Ну, можливо, може, має право на життя, напевно. А стосовно машини, це, скоріше за все, A M T. A M T. Ну, можна назвати як I M Tank. Так? Напевно, так воно розшифровується, скоріше за все. А стосовно даної машини, в корпусі немає броні, тому що тут, от, <laughs> як бачите, броні, можна сказати, то й немає. А низ буде рикошетити, що саме цікаве. Тобто, якщо так, то буде пробиватися, але якщо він буде на вас стояти лобом, то, відповідно, буде рикошетити. Ніхто йому сюди не буде кидати, всі будуть кидати ось сюди, тому що тут сто відсотків шанс пробиття. А якби броні у нього то немає. По факту є лючок доволі великий, навіть, навіть якщо він отак буде стояти, йому все одно сюди будуть запихати. Тому, в принципі, думаю, в це відро не, не сильно будуть промо-, промазувати. Все ж таки попадати сюди будуть. От, ну загалом машина цікава. Ну, скоріше за все, це є цей A M T. А стосовно характеристик, давайте переглянемо. А, значить, у нас є можливість переглядати в стоці, і можна, давайте вже його прокачаємо. Так, на, е, саме що цікаве, на перезарядку в нас не буде можливості прибавити йому. А, тобто стандартне перезаряджання одинадцять сімдесят дев'ять, що на Альфу триста шістдесят доволі таки завелико, чесно кажучи. А, з урахуванням того, що в... <coughs> вибачаюсь, що в даного тяжа, а, немає, немає бронювання як такого. Ну, тобто тільки в лобі, в башті, але там а, в цій башті не так уже багато і є. А, значить, що йому потрібно ставити?
Ну, перш за все, це досилач, він зменшить до десять шістдесят один. Так, десять шістдесят один із альфою триста шістдесят. М, дві тисячі Д П М. Ну, що я можу сказати? Ну, це, це, це не дуже хороші характеристики, а пробиття непогане, двісті десять. А з урахуванням того, що це ББшка, це непогано. А, що тут поставити? Ну, давайте, не знаю, пожертвуємо рухливістю, поставимо ще вентиляцію. десять тридцять три. М-м. Ну так. Ну і третім, що йому поставити? Ну, це тяж. Так. Що йому додати? тисяча чотириста шістдесят ем, мало. Насправді мало. Ем, це, неймовірно, середній танк з маленькою альфою, як на тепер уже триста шістдесят, тому що в нас є різні і базіки, і гонсали. Тобто триста шістдесят на даний період часу це вже мала альфа. А було б у нього КД там в районі восьми секунд, то можливо я б ще зрозумів, а тут десять тридцять три з триста шістдесят, ну, не дуже. Не дуже. Стосовно інших характеристик, ну, вони тут посередні. Точність не дуже, ну, точніше, розкид. нуль тридцять п'ять, а, тут, напевно, навіть потрібно замість загартування, можливо, навіть стабілізатор поставити, тому що невідомо, яка в нього стабілізація. А загалом по машині я б не сказав, що це взагалі від каплі якась хороша машина. Тобто у нього тут тільки е, маска, яка буде періодично однокласниками десь там пробиватися під певними кутами. От сюди можна вже закидувати, якщо він хоча б чуть-чуть доверне, вже буде сто дев'ять. Ну, хоча тут, дивіться, тут максимально рандомно буде, я так розумію, так? Ну, але тим не менше, снаряди будуть сюди залітати. Доволі велика зона, коли він вертає башту, то, відповідно, буде залітати. Сюди будуть прокидувати. Я думаю, що всі просто будуть трохи вище викатувати і просто сюди накидувати. Тут немає броні зовсім. сто сорок на восьмому рівні це по факту <clears throat> відсутня броня. От, загалом така машина. Подивимося далі, що власне буде з даним I M T відбуватися. Ну, можливо, його якимось чином там трохи апнуть, але тим не менше на даний період часу це, ну, як сказати, як вам так сказати, це нижче за середній показник. Він буде танкувати гуслею, гуслею буде танкувати. Буде танкувати непогано. Гусениця тут неймовірно широка, тому отак можна буде виїжджати, але сюди будуть напихувати.
Тому будемо танкувати катками. Хіба що, все. Більше тут нічим не потанкуєш. Борти просто сущий картон. Я не знаю, як його назвати, ну це просто максимально картонна річ. Не думаю, що хтось буде стріляти в катки. Ну, але тим не менше, може когось і можна буде порозводити на каточки. Каточки тут хороші. Більше нічого такого. Такі от справи. Пишіть, будь ласка, що ви думаєте про даний марафончик, чи будете ви його проходити. Е, якщо машина буде безкоштовною, то в принципі грати можна. Якщо потрібно буде доплатити ще, е, як то завжди буває, там по три з половиною тисячі золота, то напевно я пас. Е, забирати його за три тисячі п'ятсот золота я не буду. Хіба що він е, на трейдині, можливо, буде коштувати в районі п'ятнадцяти, ну, тисяч золота, тоді я б, напевно, його взяв. А так, по факту, машина м, набагато нижче середнього, на мою думку, особисто. А на ньому буде доволі важко відігрувати, тому ем, не знаю, чесно кажучи, що, що сказати. Була б у нього хоча б альфа там в районі чотириста сорок, це була б інша історія. А триста шістдесят з таким картонним кор- корпусом і з лючком величезним відром на голові, ну я не знаю, що сказати. Це доволі погана машина. Такі от справи, всім гарно дякую за перегляд і бувайте.